Просимо вибачення, що ми такі тупі, ми вирізали вісім вісім відсотків відео, тому що там стільки говна, що вам і таке й не снилося. Ще й мікрофон нормально не налаштували. Якщо коротко, то какашка з розміром тридцять п'ять сантиметрів. Вот. І гарного перегляду вам.
Дуже важливо.
Як ти гадаєш, штори потрібно їх вішати верхом вниз, чи збоку вліво, чи е, раком стоя на кроваті під е, автобусом?
Мені здається, ну чисто це моя суб'єктивна думка. Е, зручніше їх буде ставити стоячи, тому що якщо ти лежиш, то ти знизу, а штори мають бути зверху.
А, а руки? Руки будуть терпнути. Що ти з цим будеш робити?
Від того, що вони стоячи.
Да?
В тебе руки будуть терпнути і від того, що ти будеш лежачи. І від сидячи, і від під автобусом тебе не тільки руки затерпнуть.
Ні. Ну, автобус вищий, ніж супчик. Ага.
А що, ти будеш на автобусі, ти сказав, під автобусом?
Ну.
Ну, то як ти штори?
А вище, а, а під автобусом качатись буду.
А штори тут до чого?
Вікно низько. Підвальне.
<laughs> Ну тобі в підвалі вікна.
Нахуй в підвалі автобус.
Сьогодні ми куштуємо blackbean, це за версією Untappd найсмачніше пиво України,
І в світі, можливо.
можливо, в світі.
Та будемо закусувати ось такими прекрасними горішками. Полетели. Розпаковка.
Розпаковочка.
Так, зараз. Зараз ми.
Ну, дуже смачно пахне.
О,
Я казав тобі.
аромат такий смачний, о, зараз як.
Якби я ставив оцінку за запах, як в тому відосі, тут було б десь приблизно плюсів десять.
О, я запаха ще такого цікавого, типу такого смачного, от прямо от, от смачний запах, я не знаю, як це прямо зараз ви, ви, вимов.
Прям дуже хочеться цього пива.
Да, ой-ой-ой.
От показати, яка класна піна шапочка. Вона так перелів... перелівається від світлішого до темнішого.
Воно як, знаєш, це як піноколада називається.
Колір темний, просто чорний такий, от на, на світло ставиш, і все, та це чорнючий колір.
А піночка, не знаю, як ванільна така.
Е, просто трошки...
О, о, да, це булочка з корицею. Сто відсотків. Мені вже дуже хочеться його скуштувати.
Ладно. Ще трошки ароматика.
О, боже, я не можу. Боже, боже.
Спочатку горішка.
А, горішка.
Невеличкого, просто так, щоб в смаку був.
Невеличка. Перебити смачну шубу. <laughs>
Ну, ну класне. Ну дуже смачне.
Пішли, купили, випили, наригали, запили і все.
А вообще, під пиво, що? Що брати під пиво?
Що брати під пиво?
Що брати під пиво?
Ідете до якої, в якесь село, в туалет, там, де яма, <laughs> яма така, накопуються черв'ячків таких, опаришів. Ідете на річку, ой, на річку, на ставочок такий, ловите собі карасиків таких маленьких, засушуєте, засалюєте. М-м.
Смачнявка.
Да.
Угу.
Зараз додумаю, ти якраз це вирішиш.
<laughs> Ні, я нічого вирізати не буду, це буде один кадр. Б***діна. Уйобок.
От.
Б***ь.
У мене лайт на вулиці.
Лайда на вулиці.
Да.
Це його дівчина. <laughs>
Ні. Ні.
Як це дівчину на цепі тримати? Так, тихо, це, це не для цього подкасту тема.
Це вже таке як... От емоції. І вона починає. Та ти, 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 я тебе не ти.
Як ти класно пародієш. Я їй це скину.
Ні, головне, щоб вона відос побачила. Тоді вона образиться.
Головне, щоб вона відос побачила. Візьме, ти сама подивиться.
Не плач.
Та блін, та ти чорт. Чортяга, чувирло. Як ти гадаєш, потрібно легалізувати?
О, як підв'язано, яка хороша тема. Ти можеш спокійно зайти в аптеку, такий: "Добрий день, я хочу". І вони такі: "О боже, прийшли купляти. Як добре, що нам тільки шістнадцять тонн завезли. Новенької, свіженької, свіжевисушеної". Легалізація має бути сто відсотків. Всі тут же підуть і скуряться під чисту.
Сумно.
Яке сумне в тебе життя.
Особливо здоров'я.
Дивіться, куме, зробіть отак. Ого, як добряче. О. Горіхи не пахне.
О. Ой. Ой, тут про щось побалакаємо. Про ігри. Ой. Ой. Хух. Ой.
Що ж ви, куме, такий нещасливий то?
Я? Я дуже щасливий, кум. Дуже щасливий.
Ну, знаєш, заходиш в Google, там пишеш. І я
Половий.
половий орган.
Половий орган.
Чоловічий. Чоловічої статі.
Нормально такий поставив чи такий страшненький?
Сантиметрів тридцять п'ять, такий чорний.
Вот такий. Всі займалися своїми темними справами. Побачили такий агрегат.
І почали.
Я... А я тоді чомусь думав, що це нормальна ідея, типу, я буду взагалі найкращий.
Я теж так ставив, але не такий великий.
А я якщо ще згадати, що там, по суті, багато школярів було.
А то побачите, який якийсь малий хлопчик.
Хлопчик хоче секаса.
Такого жорсткого. А ти такий добренький, такий добра людина, а вона хоче
Жорстко.
жорстко. І заріже тебе на місці сразу же. Відріже тобі. Жорстко хоче. Хоче жорстко.
Ну ну що, ну по, по попі ляснув там.
Мало.
Сильніше лясни.
Зробили невеличку паузу, взяли трішечки попити, а то
Андрій помирає.
для, для мене, не знаю, як для Ігоря, ну для Ігоря ну, добре, а для мене гіркота, напевно, це
Перебор.
дуже сильний перебор. Ну, от в мене тут собачка. Хух.
О. Розкажи про галерку.
Діло було в школі. І весь час я говорив. І весь час на мене просто, типа, орали, кричали, насилували, били, чмирили, булили. Було дуже обідно, сумно, сумно, плакати хотілося, но було смішно. Андрій, заспокійся, чому ти говориш? Весь час, просто весь час. Я Андрій, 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 Андрій. Ти, ти купалася до мене, особливо це Ілій.
Захотілось подрочити.
Да, дуже сильно захотілося.
Сказав, як у воду перну.
Да. Ще й як. Зараз ви будете дивитися, як ми будемо помирати.
Помирати. По очереді. Спочатку Андрій, потім я.
Да, все одно кайф, типу, кайфуєш, знімаєш, все.
Описуєш, що ти бачиш, чи чуєш.
Заходиш, читаєш коментарі, а там тобі пишуть приємні слова. І ти хочеться далі знімати.
Приємні слова. Сосучина.
Вот такого тридцять п'ять сантиметрів, як тебе ВКонтакті. <laughs>
Ой, як приємно.
Ух, все.
О, о, о.
Це не настільки погано, як я думав.
Да.
Давай своє питання.
Питання. У мене воно так записано. Як гадаєш, кум під кумом? <laughs> Яку би, яку би ви позицію вибрали, щоб, щоб і кум ваш відчув?
О, куме, ви щось...
А, що я читаю? Там ж не написано нічого. Ого! Яку б ви пози... яку б ти позицію вибрав би, щоб і куму було класно, і вам було чудово?
шістдесят дев'ять.
Але це неудобно, от, наприклад, це мені потрібно лежати. Я не зможу. В правій, в правій руці цей кумовський такий агрегат, а в лівому пиво.
Голландський штурвал на двоїх. О, голландський штурвал на двоїх з пивом. Оце... Вот, нова поза в Камасутру, пацани. <laughs> Беріть на заметку.
Пацани.
Все, дякую, що завітали.
Дякую, що завітали. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, отакий.
Вподобайку.
Пере-пере-пере-пере, пере-пере.
<laughs> Пере-пере-пере-пере. Колокольчик.
Колокольчик. З першого разу вийшло. Ау.
Е,
Гарного, гарних та насичених вам днів.
хто спробував це пиво, лишіть свою думку в коментарях. Ми б хотіли знати, як воно вам.
І пишіть в коментарях, що, що б ви хотіли, щоб ми попробували, скуштували.
Наступне.
Ну все, всім дякую, всім
Гарного вечора, гарного дня.
і гарного вечора, ранку.
Доброго дня, вечора і ранку. До побачення.